З приводу ситуації з Угорщини і Словаччини, тому що а, така теза, що ключик від цих країн є в Україні. Чому? Тому що ми на даний момент транспортуємо своєю ділянкою нафтопроводу «Дружбу» російську нафту, що є парадоксальним. В умовах, коли фактично вся Європа ввела санкції по відношенню до російської нафти, ці країни, вони отримують російську нафту задешево, набагато дешевше, ніж інші країни Європи. Мало того, що нещодавно дослідження показало, що нафта, яка поступала в Болгарію, потім не тільки використовувалася всередині країни, а й перепродавалася на інші країни, в тому числі і країни Європейського Союзу. І орієнтовно, скільки заробила відповідно ця країна, це мільярд доларів. Те ж саме можна сказати про Угорщину, яка дуже залежить від цього, те ж саме можна сказати про Словаччину. Ми фактично є транзитерами російського впливу на Європейський Союз. І якщо ми вже заявили, що з певного моменту, з кінця дві тисячі двадцять четвертого року, ми припиняємо контракт з «Газпромом» щодо транспортування газу, то просте питання, чому ми це не робимо по відношенню до нафти? Нафта набагато прибутковіша. Вона маржинально набагато приносить більше. І мало того, що це дає можливість Кремлю мати ніточки, за допомогою якого він впливає на політику цих країн, за допомогою якого він формує проросійські уряди в цих країнах. І це для нас дуже ризиковано. І виникає питання, чому ми продовжуємо мовчки транспортувати російську нафту. Це для нас є абсолютно невигідним з точки зору тих негативних наслідків, які ми отримуємо в результаті цього. І я переконаний, що якщо так далі буде продовжуватися, і ми будемо далі абсолютно не контролювати і транспортувати російську нафту, то до цього, цих двох країн ще приєднається і Болгарія. Щодо вашого питання, чи взагалі варто, умовно кажучи, Європі якимось чином там фінансово е, змагатися? Європа для нас зробила набагато більше.
Ну, тут, тут, тут питання в мене не в змаганні. Питання в тому, що, не дай Бог, що там відбудеться з того, що нам не дуже...
А, я зрозумів. Я просто мав на увазі, що Європа є дуже багато витрат, європейських витрат, які ми не зважаємо.
Чи вдасться їм перекрити? Ага.
Наприклад, візьмемо відмову Німеччини від російського газу, нафти, вугілля. Це був величезний удар по німецькій економіці.
І вони його прийняли. Це стосується і інших країн. Звичайно, в меншій мірі, але так само. Далі потім це питання прийняття українських біженців. Європа понесла величезні витрати для того, щоб їм допомагати, утримувати, виплачувати і так далі. Це мільйони людей, які в середньому отримують десь приблизно біля трьохсот євро, як мінімум, допомоги. І плюс ще безкоштовне житло. Різні країни по-різному, але все ж таки. А чи перекриє Європа? Знаєте, я би більше розраховував, по-перше, я переконаний, що в США підтримка України є достатня. І це внутрішні політичні ігри невеличкої групи в республіканській партії так званих трампистів, які створюють і зараз тепер створюють проблеми і для себе. Тому я переконаний, що це буде вирішено на нашу користь. І пакет буде затверджений, бюджет буде проголосований, в цьому бюджеті буде передбачена допомога Україні.
Люфта ніякого ви не вбачаєте, ризик люфта?
Але, але разом з цим, дивіться, є певні кошти, на які ми, в принципі, якби не розраховували. От зараз джі сім розглядає питання перерахунку а, відсотків за використання заморожених російських активів. І це вже як мінімум три мільярда. Плюс ще один і сім десятих мільярда, які надає нам Бельгія. Тобто, іншими словами, там може бути більша сума. Це раз. Далі потім у нас зараз а, з ем ве еф є відповідні перемовини. Далі треба піднімати питання щодо конфіскації тих російських активів, які належать зараз фізичним особам і компаніям, російським компаніям. Тобто, якщо ви не хочете, враховуючи ті негативні наслідки, які можуть бути, конфісковувати і передавати Україні суверенні російські активи, але ви це можете спокійно робити з майном людей, які причетні до військових злочинів в Україні. Починайте суди проти цих людей. Ці люди винні вбивства людей, жінок і взагалі військових злочинів. Вони спонсують цю війну тим, що вони володіють відповідну зброю, а деякі взагалі розпалюють е, ворожнечу, я маю на увазі російських пропагандистів. Продавайте віллу Соловйова, продавайте кошти України, продавайте інше майно, передавайте ці кошти в Україні. Це не створить вам проблем. Це не те, скажімо так, що ті аргументи, які ви наводите щодо суверенних активів, дійсно можна прийняти, тому що в історії вони передавалися тільки в тому випадку, коли одна країна перемогла іншу. І от тоді приймалося рішення щодо передачі виплати репарацій.
А, але в цій ситуації щодо конкретних фізичних осіб це не проблема. Ви можете це реалізовувати, і це не створить вам на майбутнє серйозних якихось проблем, що хтось буде потім позиватися і говорити, що там несправедливо. Ви є учасниками агресії, конкретна фізична особа, зовсім інша е, форма права.
Пане Олексію,